Для російських полонених в Україні готують новий табір, бо їхня кількість зростає і місць бракує. А за умовами утримання пильно стежать міжнародні організації. Тим часом обміни зараз на паузі. Останній відбувся три місяці тому. Процес блокує Росія, щоб розхитати українське суспільство, вважає у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Попри це, Україна робить усе, щоб повернути своїх бранців із російських катівень і водночас дотриматися міжнародних протоколів щодо поводження із росіянами, які потрапили в полон. Як живуть ворожі військові у нас і чи розкаюються? Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик бачила і розкаже.
Це табір на заході України, де утримують російських полонених. Тут вони сплять, а тут дивляться новини, працюють, роблять паперові пакети та садові меблі і спілкуються з рідними.
Нормально, может, скоро все, и домой, может, скоро обменяют, домой поеду.
Таких умов для військовополонених вимагає Женевська конвенція. У таборі і кадрові російські військові, і добровольці, і мобілізовані з квазіутворення Л Н Р та Д Н Р. У більшості одна й та ж завчена фраза «повоювати не встиг».
Да я недолго, я ну, месяц прослужил, попал в плен.
шестнадцать часов в первый же день попал сюда.
Семь дней я всего лишь на войне.
Щоб поспілкуватися з кимось, треба отримати від них дозвіл, теж згідно з конвенцією. Більшість відмовляють.
Можемо поспілкуватися з вами?
Хтось принаймні вдає, убивати українців був його шлях до волі і грошей, як Олександр, який із своїх сорока років вісімнадцять просидів у в'язниці.
Говорят по новостям, по телевидению, что напала Украина
На кого?
на Донбасс.
Так ви ж там живете, напала Україна на вас?
Ну, ну, я не знаю, я сидел в тюрьме в это время.
Хтось виправдовується стадним інстинктом, як цей двадцятивосьмирічний поранений в руку загарбник-доброволець.
Все друзья поуходили, ну, как бы. Все говорили, что идем защищать Родину.
Від кого?
Не знаю, понять не могу сам. Я бы не пошел, наверное. Ну, видите, теперь, можно сказать, инвалид. Зачем бы я бы пошел, если бы я знал бы, то, что так получится.
А хтось, як цей двадцятитрирічний окупант-контрактник, убивати пішли свідомо і готові це робити знову.
Президент как бы просил, я и пошел. Ничего такого, как бы ни за деньги, ни за что, как бы за страну просто пошел. Если я вернусь, и мне надо будет еще раз идти, я еще раз пойду.
Умови для російських полонених порівнює з пережитим колишній бранець Росії, британський морський піхотинець Ейден Аслін. Його захопили у Маріуполі, утримували у тісній камері, били і навіть засудили до смертної кари. Та через півроку полону Ейдена вдалося повернути.
It's weird for me, um, but I think it's an experience I need to see for myself so I can see how the Ukrainian side treats the uh, Russian opposition.
Це дивні відчуття бути тут, але я думаю, мені потрібно побачити на власні очі, як українська сторона ставиться до російських полонених, порівняти зі своїм важким досвідом.
Тепер Ейден як журналіст робить репортаж про табір. Тоді у російському полоні він схуд на тридцять кілограмів. Натомість тут російські військові мають необхідний медичний догляд, є обладнання і фахівці, поранені звільнені від роботи. І всі мають триразове харчування.
Но мы сами готовим, готовим по-домашнему, да. Хорошо кормят.
Україна – демократична країна, тому з військовополоненими у таборі поводяться, як цього вимагають міжнародні протоколи, кажуть правозахисники, щоб не допустити репутаційних втрат на світовій арені.
Всі ті країни, які нас підтримують на сьогоднішній день гуманітарною допомогою, зброєю, вони в тому числі дивляться на те, як ведеться ця війна. Тому що якби ми поводилися так, як поводиться Російська Федерація, то, можливо б, рівень би цієї підтримки був би зовсім інший.
Хоч навіть за таких умов утримання представники О О Н можуть знайти кілька невідповідностей до міжнародних протоколів і одразу вносять це у звіт, каже правозахисник. Натомість доступу до утримання українських бранців вони не мають і, відповідно, про полон Росії навіть не згадують у цих звітах.
Коли міжнародні організації видають свої аналітичні звіти про те, які порушення вони зафіксували, так чомусь вони не пишуть на першій же сторінці великими буквами на основі тих місць, куди нас допустили, і не пишуть про те, що Російська Федерація ігнорує їхні запити на допуск. А, і потім, да, тоді потім красиво, однобоко виходить, що в Росі... в Україні знайдено там десять порушень, сто порушень.
Останній обмін військовополоненими відбувся три місяці тому. Росія заморозила повернення, щоб збурювати українське суспільство, певні правозахисники. Тим часом російських полонених тільки більше є, тому в Україні підготували для них ще один табір. І якою б лютою не була ненависть до цих ворогів, слід пам'ятати, вони обмінний фонд, завдяки якому можна повернути українських героїв з полону додому. Марічка Кужик, Світлана Березівська, Андрій Попович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.